Хустина для жінки завжди актуальна. Одягнеш хустину, і ти справжня жінка, бо ти з України, і ти українка. А наша хустина – жіноча прикраса, із роду до роду не втрачена часом. Це витвір людини, це символ народу, і хустка жіноча не вийде із моди. А чим може зрівняти квітчасту хустину? Хіба щось є краще її на заміну? У ній і традиції, в ній і культура, хустки є для свята і є для зажури, хустина, як пісня, легка і крилата, як мамина ласка, як батьківська хата. В ній осінь чарівна, в ній лагідне літо, в нім квіти найкращі в своїм розмаїтті. Хустина, як вітер приємний, весняний, і тепла, і ніжна, як руки у мами. У нас вишиванки, хустина, калина – це символ і гордість, краса України. У них скарбувалась любов до вітчизни з появи на світ і до самої тризни. Це символ прихильності, символ прощання, це символ скорботи і вічне кохання. Хустки українські найкращі у світі. То як же ми можемо їх не любити? І мода на хустку у нас не зникає, її кожна жінка на себе вдягає. В сучасному стилі і гарно, дбайливо, завжди неповторно і дуже красиво. Хто носить хустину у будні, хтось в свято, хтось скромну, просту, ну а хтось і багато. Хустина для жінки завжди актуальна, а жінка в ній мила, приваблива, гарна. І магію вічності хустка тримає, і як оберіг від біди захищає. Садок в ній чарівний, і листя, і квіти, і жінка в хустині прекрасна, як літо. І знайте, дівчата, в хустині жіночність. Чаруйте коханих, хай бачать їх очі, щоб ви їхні пани, таких більш немає, як в нас в Україні, чарівних та гарних.